Добрий день, шановні дев'ятикласники. Сьогодні продовжуємо розв'язувати завдання з теми теорема косинусів. Давайте її собі пригадаємо. В загальному вигляді теорема косинусів виглядає так. Квадрат будь-якої сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток цих сторін і ще на косинус кута напроти сторони С. Ну, припустимо, там косинус кута гамма. В цій теоремі існує декілька наслідків. І перший з них, як можна визначити за довжинами трьох сторін косинус кута напроти однієї з них. Косинус напроти будь-якої сторони, ну, наприклад, там кута А візьмемо, буде дорівнювати, або куточок альфа ми ще можемо позначити напроти сторони А буде кут альфа, дорівнює частці суми квадратів двох сусідніх сторін b квадрат плюс c квадрат мінус протилежну сторону а до квадрату і поділити на два b c, на подвоєний добуток цих сторін. Це перший наслідок. І другий наслідок, як за трьома сторонами можна з'ясувати, який це буде кут – тупий, гострий чи прямий. Якщо сума квадратів двох сторін більша за квадрат третьої сторони, тоді куточок напроти цієї третьої сторони, кут гамма, буде тупий. Ой, стоп, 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 буде гострий, гострий, бо сторона менше, гострий. А якщо менше, ніж третя сторона в квадраті, тоді тупий. А якщо дорівнює, тоді куточок гамма буде прямий, тобто дев'яносто градусів. Це для прямокутного трикутника так виглядає теорема Піфагора, якщо ви пам'ятаєте, надіюсь, що всі пам'ятають це. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. До речі, от першу задачу ми розглянемо якраз для прямокутного трикутничка. І є ще одна теорема, яка тут використовується, але ми про неї поговоримо пізніше, коли будемо розв'язати завдання про діагоналі. Отож, розв'яжемо завдання номер два тринадцять за підручничком Мерзляк. Будуємо трикутничок прямокутний. Трикутничок А Б С з гострим кутом А Б і прямим куточком С. Ось у нас кут С, а тут, припустимо, кут А та Б. На стороні А Б А це дорівнює двадцять сантиметрів, Б це дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. На стороні А Б позначили точку М, так що Б М чотири сантиметри. Ну, припустимо, ось тут. Б М чотири сантиметри. Знайти довжину відрізочка С М. Це не медіана, не бісектриса, не висота, просто якийсь собі відрізочок.
С М. Перше, що ми знаємо про прямокутний трикутник? Що для нього існує теорема Піфагора. Отож, з трикутничка загального А С Б, де куточок С дев'яносто градусів, за теоремою Піфагора знаходимо квадрат гіпотенузи. Він дорівнює сумі квадратів катетів двох інших сторін, тобто двадцять до квадрату плюс п'ятнадцять до квадрату. То буде чотириста плюс двісті двадцять п'ять, тобто шістсот двадцять п'ять. Але це квадрат гіпотенузи, тому А Б дорівнює, нагадую, корінь із шістсот двадцять п'ять, тобто двадцять п'ять сантиметрів. Але це не та сторона, яку нам потрібно було знайти. Нам потрібно дістати сторону С М. Так от, ми її можемо знайти, знаючи один із гострих кутів а, в трикутнику, а точніше косинус гострого кута. Друге. Наприклад, з трикутничка Б С М. Тут прямого кута немає. А, стоп, з першого ще трикутника я забула написати. Наприклад, косинус кута Б. Це не з теореми косинусів, а за означенням косинуса. Для куточка Б це співвідношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тобто п'ятнадцять до двадцяти п'яти. п'ятнадцять поділити на двадцять п'ять. І це буде три п'яті. Далі. А тепер з трикутничка Б С М за теоремою косинусів, це вже не за означенням, а за теоремою косинусів, шукаємо сторону С М до квадрату. С М в квадраті буде сума квадратів двох інших сторін, Б С квадрат плюс Б М квадрат, мінус подвоєний добуток Б С на Б М і на косинус кута напроти С М, тобто на косинус того ж самого кута Б. Підставимо числові значення і порахуємо. Б С двісті двадцять п'ять, п'ятнадцять в квадраті, Б М чотири в квадраті шістнадцять, мінус два на п'ятнадцять та на чотири і на косинус три п'ятих. Ми його для того і шукали, щоб сюди от підставити замість косинуса. Скорочуємо п'ятнадцять та п'ять на три та один. Рахуємо двісті двадцять п'ять плюс шістнадцять та мінус двадцять чотири. Тобто двісті сорок один мінус, а, ні, тут чотири, дванадцять на два – двадцять чотири, да. Наше С М буде дорівнювати двісті сімнадцять.
Під коренем, звичайно, бо то був квадратик, да? І це вже остаточна відповідь, тому тут більше нічого не дописуємо. Далі розглянемо задачу номер два вісімнадцять. Дві сторони трикутника, кут між якими дорівнює шістдесят градусів, відносяться як п'ять до восьми, а третя сторона трикутничка дорівнює двадцять один сантиметр. Знайдіть невідомі сторони трикутника. Будуємо довільний трикутничок. Теорема косинусів, ще раз звертаю увагу, вона існує для довільного трикутника. А, Б, С. Куточок, ну, візьмемо, припустимо, кут Б шістдесят градусів, а дві сторони, які його утворюють, тобто А, Б, так співвідноситься до Б, С, як п'ять до восьми. Та третя сторона А, С нам відома двадцять один сантиметр. Отож, А Б позначаємо п'ять ікс, Б С позначаємо вісім ікс, А С двадцять один сантиметр. У нас є всі три сторони, у нас є куточок, тому пишемо за теоремою косинусів. Нам потрібно знайти А, Б, Б, С. За теоремою косинусів для сторони, яка у нас відома і проти якої відомий кут. А С квадрат дорівнює А Б квадрат плюс Б С квадрат мінус два на А Б Б С і косинус шістдесяти градусів. Підставимо все, що у нас є в задачі. двадцять один в квадраті, далі п'ять ікс, звертаю увагу, беремо в дужки і до квадрату, бо і п'ятірку х треба підносити, плюс вісім ікс, те саме до квадрату, мінус два на п'ять ікс та на вісім ікс, і косинус шістдесяти градусів, то одна друга. Скоротили одразу двієчки, вона тут дуже чудово рахується. Далі двадцять один до квадрату чотириста сорок один, двадцять п'ять ікс квадрат плюс шістдесят чотири ікс квадрат, мінус сорок ікс в квадраті. Порахували праву частину, отримуємо сорок дев'ять ікс квадрат, що дорівнює чотириста сорок один. А можна ще написати так, залишимо двадцять один до квадрату. Подивіться, ось тут так дуже хитро можна знайти х. Якщо х квадрат, то буде двадцять один в квадраті поділено на сорок дев'ять, але сорок дев'ять то теж сім в квадраті, то х буде дорівнювати двадцять одна сьома. Тобто три. Отже, шукані сторони А Б та Б С, то буде п'ять на три і вісім на три. Відповідно, п'ятнадцять сантиметрів та двадцять чотири сантиметри. Далі розглянемо номер два двадцять.
Сума двох сторін трикутника, які утворюють е, кут величиною сто двадцять градусів, дорівнює вісім сантиметрів, а довжина третьої сторони сім сантиметрів. Знову довільний трикутничок, побудуємо його тупокутним, щоб плюс-мінус відповідало дійсності. Так, це у нас два двадцять. А, Б, С. Куточок Б нехай у нас буде сто двадцять градусів. Значить, сума двох сторін, які утворюють кут А Б додати Б С дорівнюватиме, скільки там, вісім сантиметрів, да, у нас вісім сантиметрів. А довжина третьої сторони, тобто А С, складає сім сантиметрів. Просять знайти невідомі сторони А, Б, Б, С, знак питання. Якщо сума двох сторін дорівнює восьми, то ми можемо одну із них позначити як х, тоді на другу сторону залишається вісім мінус х, а третя сторона у нас відома як сім сантиметрів. За теоремою косинусів складемо рівняння відносно сторони А С. Теорему косинусів запишемо для сторони А С, тому що тільки напроти неї відомий куточок сто двадцять градусів. Отож, А С квадрат дорівнює А Б квадрат плюс Б С квадрат мінус подвоєний добуток і на косинус кута між ними сто двадцять градусів. Нагадую, косинус тупих кутів завжди приймає від'ємні значення. Підставимо сім до квадрату, х до квадрату, далі вираз до квадрату, тому беремо його в дужки, вісім мінус х, і в квадраті два помножене на х та на вісім мінус х. І косинус ста двадцяти градусів, то мінус одна друга. Одразу двієчку скоротили. Не забуваємо, що при множенні мінус на мінус буде дорівнювати плюс, і спрощуємо цей вираз. сорок дев'ять дорівнює х квадрат. Далі формула скороченого множення квадрат різниці шістдесят чотири мінус шістнадцять х додати х до квадрату. Плюс, тому що мінус на мінус буде плюс, і розкриваємо дужки х на вісім – вісім х, х на мінус х – мінус х до квадрату. Х квадрат у нас один зник, залишається х до квадрату мінус шістнадцять та плюс вісім мінус вісім х, одразу зведемо подібні доданки, плюс шістдесят чотири і мінус сорок дев'ять. То буде плюс п'ятнадцять дорівнює нулю. Ну і тут можна за теоремою Вієта, давайте її собі пригадаємо, щоб добуток дорівнював п'ятнадцять, а сума вісім. Такі два числа нас цікавлять, х перше та х друге. Щоб при множенні було п'ятнадцять, в сумі вісім, то п'ять та три.
Кожна із цих відповідей буде вірною. Отже, якщо ми обираємо, що сторона А Б дорівнює п'ять сантиметрів, тоді на сторону Б С залишиться вісім мінус п'ять – три сантиметри. А якщо оберемо сторону А Б як три сантиметри, тоді Б С буде п'ять. У відповідь вказуємо і те, і інше. І розглянемо ще дві задачі, але вже з діагоналями. Це те, що я казала, що пізніше нагадаю. Давайте пригадаємо формулу, яка пов'язує дві діагоналі в паралелограмі з двома сторонами. Діагональ перша, діагональ друга і сторони позначимо А Б. Так ось теорема про діагоналі говорить наступне, що сума квадратів діагоналей в будь-якому паралелограмі дорівнює подвоєній сумі квадратів його сторін. А квадрат додати Б квадрат. Так. Скористаємось цим. Номер два, двадцять дев'ять. Дві сторони паралелограму дорівнюють сім та одинадцять сантиметрів. Побудуємо собі паралелограмчик. Проведемо дві діагональки. Позначимо дві сторони сім сантиметрів та одинадцять сантиметрів. А одна з діагоналей дванадцять. Ну, припустимо, що ось ця більша діагональ дванадцять, а далі побачимо, яка. А друга діагональ назвемо х. І от нам потрібно знайти ось цей х. Я так, без букв позначу коротенько. За цією формулою, що ми щойно записали, перша діагональ х квадрат плюс дванадцять до квадрату дорівнює подвоєній сумі квадратів сторін, тобто сім до квадрату плюс одинадцять до квадрату. Х квадрат плюс сто сорок чотири дорівнює два, сорок дев'ять плюс сто двадцять один. Порахували, в дужках у нас виходить сто сімдесят, на два двісті, триста сорок, віднімаємо сто сорок чотири, отримаємо, що х квадрат дорівнює двісті дев'яносто шість. Якби двісті вісімдесят дев'ять було б набагато красивіше. Давайте ще раз перевіримо. Так, сім до квадрату сорок дев'ять, сто двадцять один, сто шістдесят, сто сімдесят на два триста сорок, віднімаємо сто сорок чотири, начебто все вірно. Але так як це відповідь, то в принципі вона нас влаштовує. Дорівнює корінь із двісті дев'яносто шість. Тут можна розкласти частково на множники, наприклад, чотири помножене на Так, оскільки тут можна взяти по сім і по чотири, на сімдесят чотири. А це два на тридцять сім більше не розкладається. Тобто два коренів із сімдесяти чотирьох сантиметрів. Давайте розглянемо ще схожу задачу два тридцять один. Теж на складання рівняння. Діагоналі паралелограма дорівнюють вісім та чотирнадцять сантиметрів, а одна зі сторін на два сантиметри більша за другу. Теж вводиться змінна. Так, побудуємо. Ой, трошки не так. Ось сюди, сюди. Будуємо діагоналі паралелограма. Діагоналі нам цього разу відомі. Коротша діагональ вісім сантиметрів, довша діагональ чотирнадцять сантиметрів, а одна зі сторін на два більше за іншу. Ну, за моїм рисуночком ось ця ліва сторона, бічні сторони позначимо як х, а тоді нижня сторона буде на два більше, це означає х плюс два. І знову складемо рівняння відносно цих сторін. Сума квадратів діагоналей. Тобто чотирнадцять до квадрату плюс вісім до квадрату дорівнює подвоєній сумі квадратів сторін. два помножити на х квадрат і х плюс два теж до квадрату. Спрощуємо це рівняння, розв'язуємо і знаходимо х. Таким чином будемо знати сторони. сто дев'яносто шість плюс шістдесят чотири, два. Далі в дужечках у нас х квадрат, далі формула скороченого множення х квадрат плюс подвоєний добуток два на чотири х плюс чотири. Подібні доданки зводимо. Зліва можна вже обчислити, це буде двісті шістдесят рівно, дорівнює два. А в дужках у нас два х квадрат додати чотири х додати чотири. Можна на двієчку зліва та справа скоротити. Поділимо там і там, ліву і праву частину на два. сто тридцять дорівнює. І ще можна два винести за дужки, або просто скоротити другий раз. Давайте ще раз поділимо на два. Буде шістдесят п'ять х квадрат, додати два х, додати два. Перенесемо шістдесят п'ять в праву частину, отримуємо х квадрат додати два х і мінус два відняти шістдесят п'ять, шістдесят три. Дорівнює нулю. За теоремою Вієта тією ж самою знаходимо два таких числа, щоб в добутку було мінус шістдесят три, а в сумі мінус двічка.
Це буде мінус дев'ять та сім. При множенні мінус шістдесят три, при додаванні мінус два. Так як ми розв'язуємо задачу з геометрії, мінус дев'ять нас не влаштовує, не належить до множини натуральних чисел. Тому сторона а, перша, давайте її позначимо тут А, а тут сторона Б. Отже, сторона А дорівнюватиме сім сантиметрів, а сторона Б дорівнюватиме сім плюс два – дев'ять сантиметрів. Що й треба було порахувати. Також пропоную до розгляду а, такі завдання за готовими рисуночками, а, де в нас все відмічено на рисунку і позначено, що необхідно знайти. Перше завдання ми щойно, в принципі, таке ж виконували. Ось тут напишу собі а, сторону Б, це можна знайти одразу за теоремою а, косинусів. Дорівнює сума квадратів двох сусідніх сторін, три квадраті, мінус подвоєний добуток цих сторін два на три, і на косинус кута шістдесят градусів. Ми вже це говорили сьогодні, буде одна друга. Одну двічку одразу скоротили, тобто B C квадрат, то буде чотири, додати дев'ять мінус шість, тобто B C квадрат буде сім. Отже, B C дорівнює корінь із семи. Все, більш тут немає що робити. До другої задачі у нас є дві сторони, але немає кута між ними. Ну то що? Це не біда, бо нам дали два інших куточка. Тому ми можемо спочатку порахувати кут С. Він буде дорівнювати сто вісімдесят, відняти суму двох інших е, цих куточків, це буде сто тридцять п'ять. Отримаємо кут в сорок п'ять градусів, а далі робимо те саме. Знову ж таки, нас цікавить сторона А Б, для неї записуємо теорему косинусів. п'ять до квадрату плюс корінь із восьми до квадрату, корінь зникне під квадратом, мінус два на п'ять на корінь із восьми і на косинус сорока п'яти. Косинус сорока п'яти градусів, нагадую, корінь із двох на два. Можна скоротити а, з двієчкою. Далі порахуємо двадцять п'ять додати вісім, відняти корінь з восьми помножений на корінь із двох. Це буде корінь із шістнадцяти. Як ми знаємо, це чотири, чотири на п'ять – двадцять. Отже, у відповіді у нас буде тринадцять сантиметрів, але це А Б квадрат. Тому сама сторона А Б буде корінь із тринадцяти. Далі, третє завдання. За теоремою косинусів, а точніше наслідком із неї, знайдемо спочатку косинус кута А. Нас цікавить кут А, тому додаємо дві сусідні сторони, віднімаємо протилежну.
Квадрати двох сусідніх сторін. три до квадрату, додати два до квадрату, відняти один до квадрату, поділити на два, помножене на корінь із трьох і ще на двічку. Порахували чисельник, буде три плюс чотири – сім, мінус один – шість. В знаменнику чотири коренів із трьох. Позбудемось від ірраціональності, домноживши на корінь із трьох. І тоді в чисельнику він з'являється, той корінь, а в знаменнику буде три. Скорочуємо трійку, скорочуємо двійку і отримаємо значення корінь із трьох на два. Як ми вже знаємо, що косинус кута дорівнює корінь із трьох на два, якщо цей кут у нас тридцять градусів, бо додатнє значення, отже, гострий. Знайшли. Далі, в четвертій задачі просять порахувати сторону Б С. Можна піти двома шляхами. Можна знайти косинус кута А, так як це ми відпрацьовуємо теорему косинусів, то знайдемо, мабуть, косинус кута А з лівого трикутничка, з трикутничка А Д Б. Косинус кута А буде дорівнювати співвідношенню прилеглого катета А Д, буквами спочатку запишемо, до А Б гіпотенузи чотири до восьми. Це буде одна друга, тобто це буде теж шістдесят градусів, але можемо залишити косинусом. А тепер з трикутничка А Б С за теоремою косинусів застосовуємо її для сторони Б С квадрат. Нижня сторона дорівнюватиме п'ять сантиметрів, бічна ліва вісім, тобто вісім до квадрату, додати п'ять до квадрату, відняти два помножене на вісім на п'ять і на косинус цього кута А, тобто на одну другу. Двієчку скоротили, отримаємо шістдесят чотири плюс двадцять п'ять та мінус сорок. Б С до квадрату. Тобто Б С буде дорівнювати корінь, і тут порахували, коли ми це обчислюємо, буде сорок дев'ять, тобто сім сантиметрів. І дві задачі з діагоналями, е, з паралелограмом зв'язані. У нас є куточок шістдесят градусів, але це кут не паралелограма, а е, сторони з, між двома сторонами С Д і А Д. Він буде дорівнювати куточку А, тому що при паралельних прямих відповідні кути рівні. Нас запитують дві діагональки. Давайте знайдемо першу діагональ Б Д. Вона буде знаходитись напроти цього кута шістдесят градусів, і ми спокійно собі можемо використати теорему косинусів для трикутничка з трикутничка А Б Д за теоремою косинусів.
За теоремою косинусів. Шукаємо B D в квадраті. То чотири до квадрату плюс шість до квадрату мінус два на чотири на шість і на косинус шістдесяти одна друга. Двійку скорочуємо. B D буде дорівнювати корінь, напишу одразу, шістнадцять додати тридцять шість і мінус двадцять чотири. Тобто корінь з двадцяти восьми можна розкласти як чотири на сім, тобто два коренів із семи. Але це не все, нам потрібно знайти ще іншу діагональ. І тут можна вже було б використати е, формулу, яку ми щойно повторювали. Тобто B D квадрат плюс А С квадрат буде дорівнювати подвоєному сумі квадратів чотири та шість двох сторін. Тільки от питання, куди написати, давайте десь ось тут напишемо збоку. Отже, перша діагональка у нас два корені із семи до квадрату. Друга діагональка, ми її не знаємо, А С до квадрату дорівнює два, а в дужках шість в квадраті плюс чотири до квадрату. Порахували тридцять шість плюс шістнадцять, п'ятдесят два на два – сто чотири. Отже, А С квадрат дорівнює сто чотири і віднімемо два корені від семи в квадраті, то чотири на сім – двадцять вісім. Отже, А С квадрат дорівнює сімдесят шість. Тобто А С у нас дорівнює корінь із сімдесяти шести. Не дуже гарна відповідь, але все ж таки можна роз-, з нею попрацювати, ще винести з-під кореня множник. Це чотири помножене на, скільки у нас тут виходить? По одному і по дев'ять. чотири на дев'ятнадцять, да? Тобто два коренів з дев'ятнадцяти сантиметрів. Ну і остання задача, мене вже, мабуть, немає де її тут написати, праворуч, але вона не поміститься. Просто підскажу, як, хто забажає, тут самостійно розв'яжете. Вона схожа, як ми щойно розглядали. Б D так відноситься до А С, тобто дві діагоналі, як два до трьох. Позначаємо два ікс, позначаємо три ікс. І в формулу, а можливо, і помістимо, ось тут напишу збоку. Про діагоналі підставимо сума квадратів діагоналей дорівнює подвоєній сумі квадратів сторін. Тобто дев'ять ікс квадрат додати чотири ікс квадрат дорівнює два, сто двадцять один плюс п'ятсот двадцять дев'ять, шістсот сорок, шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят на два множимо тисяча триста, а зліва у нас вийде тринадцять ікс квадрат. Тобто х до квадрату буде тисяча триста поділити на тринадцять. сто.
Х дорівнює корінь із ста, і це десять сантиметрів. Отже, перша діагональ Б Д десять на два – двадцять сантиметрів, друга діагональ А С три на десять на три – тридцять сантиметрів, що й треба було знайти. А на сьогодні все. Виконуємо домашнє завдання, схоже на класну роботу. Ну і на все добре. До наступного уроку. До побачення.